Мене звати Олексій Кутєпов, я журналіст, керівник департаменту аналітики на телеканалі 17. Ми є організаторами сьогоднішньої прес-конференції, журналісти. Наша основна тема сьогоднішньої прес-конференції – безпрецедентний тиск на пресу, на журналістську діяльність. Цей тиск проявився у кількох конкретних формах. Значить, групі людей, в якій є різні люди, різні професії. Журналісти, активісти, кандидати в народні депутати.
Оператори, водії.
Тобто от в цій групі людей були присутні різні професії. І всі ці люди були присутні 26 вересня 2014 року біля помешкання нашого президента Петра Олексійовича Порошенка. Там відбувалася акція. На цій події присутні були різні люди, які відносилися до цієї акції по-різному. Я наголошую на цьому. В тому числі незалежні спостерігачі, як журналісти. Але вчора, в один день, одночасно, практично кожному учаснику, так би мовити, або спостерігачу цієї події почали приходити у різній формі повістки для відправки цих людей в зону АТО. Нас би це не насторожило, якби ці повістки прийшли не в один день, прийшли не цій саме групі людей і так швидко не покрили карту всієї України. Адже повістки прийшли в Харків – дві людини в різних районах, Київ – два райони, Київська область, місто Яготин, Житомир, Київська область в сторону Ірпіня, там містечко, не знаю, що, да, Клавдія. Значить, туди теж повістки прийшли. І ці повідомлення, вони були зовсім в різній формі. Тобто не законом встановленій формі, не шляхом повістки. Поясню. Повістка вручається особисто в руки військовозобов'язаним юридично. У разі існування офіційної мобілізації. Перше. Мобілізацію зняли. Вчора заява Лисенка про те, що четвертої хвилі мобілізації не буде. Дивно, чому приходять повістки? Але далі система вчинила таку, особливо цинічну штуку. Через офіційні органи державної влади під назвою Військовий райвійськкомат почали продзвонювати людей навіть там, де вони вже давно не проживають. От, наприклад, моя ситуація. 20:00 вчора ввечері.
1 жовтня. Дзвінок в квартиру, де живуть мої батьки, де я вже не проживаю 10 років, і я там не прописаний 10 років. Дзвінок про те, що ваш син Кутєпов Олексій Володимирович, так точно. Він записався добровольцем в АТО. Будь ласка, хай завтра в 8 ранку приїдьте, хай приїжджає або дайте його терміново номер телефону. По-перше, я не вважаю, що їхати в АТО – це якась така, ну, небезпечна штука. Треба захищати свою батьківщину, значить треба. Але я категорично осуджую брехню. Я не писав цієї заяви про добровольну, якби, відправку мене в АТО, і не хочу, щоб за мене це робили. Друге. Чому саме в такій формі вирішили мене відправити в АТО? Тому що я не є військовозобов'язаним. А давайте так от, що відбулося на самом деле, да? Ребята, надо что-то с ними делать. Да. Давайте по военкоматам. Но нет его дела уже 10 лет. Я не знаю, что-то делать, что-то придумать. І вони почали что-то придумувати. Видьоргувати людей по одному, да, і повідомляти в різний спосіб. Тому якби наша версія, що це все не випадково, що це все сплановані дії державної влади для того, щоб заткнути рота тим журналістам, які мають сміливість сьогодні критикувати непопулярні кроки цієї влади. Оце наш меседж основний і це наша заява.
Я вот хотел уточнить, что помимо акции с покраской забора было еще расследование. Скажем так, это анонс глобального расследования, где мы затронули тему бизнеса президента, хотели узнать, на ком сейчас Ленинская кузня, узнали у них на сайте, что выпускают они гранатометы и электробойлеры. Соответственно, как бы вот у нас летом какие-то были перебои с газом, в очереди выстроились за бойлерами, да?
Ми звертаємося в прокуратуру для того, щоб офіційно, для того, щоб вони провели перевірку. Якщо це справді законний призив, питань нема, ми готові працювати по закону. Ми звертаємося до Верховного Головнокомандувача Петра Олексійовича Порошенка, якщо він знає про те, чому людей, які були присутні під його парканом, розсилають в хитрий спосіб повістки, нехай проведе перевірку і з'ясує, чи справді потрібно цим людям повістки. Третє, ми звертаємося до ОБСЄ як до моніторингової структури, яка в тому числі веде нагляд за дотриманням прав журналістів, і будемо звертатися до всіх інших євроструктур для дотримання свободи слова і вільності преси. І ми так само звертаємося до подібних людей, яким в період, коли немає мобілізації, приходять дивні повістки і їх чомусь хочуть відправити в АТО, звертатися в лічку, в особисті повідомлення на Фейсбуці, шукайте Кутєпов Олексій, там українськими літерами, напишіть мені в лічку, да, особисто. І так само ми звертаємося до всіх журналістів з проханням тримати стандарти професії і слідкувати за дотриманням закону в Україні.
І останнє. Телеканал наш починає паралельне, вже веде паралельне розслідування про те, що це таке.